Медичні працівники готувались цього тижня відзначати своє професійне свято. Та його, згідно указу президента, перенесено. Із цього року День медичного працівника відзначатиметься двадцять сьомого липня. Не знаємо, чи засмутило це медиків, бо говорили ми із сімейними лікарями Славутського центру первинної медико-санітарної допомоги винятково про роботу. Зінаїда Главацька в професії з тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року. Сімейним лікарем працює останні чотири роки. Анастасія Кузьма – молодий лікар із півторарічним стажем. У першої на обслуговуванні тисяча сімсот вісімдесят два пацієнти, другої – тисяча вісімсот п'ятнадцять. Щодень вони приймають по декілька десятків людей та телефонних дзвінків.
В середньому приходить двадцять людей з, на прийом, ну і більше. А дзвінків, навірно, я не буду перебільшувати, але від двадцяти і більше. Навіть під час прийому телефонують, я стараюсь якось огла-, зглажувати ці всі проблеми за рахунок того, що пацієнт сидить, чекає, то я відповідаю ще і на телефонні дзвінки.
Максимально пацієнтів, що на моєму досвіді я застала особисто тридцять три. Це дуже багато, це прям немає часу, коли і, і що толком подумати. <clears throat> Телефонні дзвінки по-різному. Зараз починається літо, так звана наша відпускна кампанія, і людей теж трошки менше стає, телефонних дзвінків менше. Вони бувають і після робочого дня. От, ну, протягом дня п'ять-сім, по-різному.
Чи знають лікарі усіх своїх пацієнтів обличчя і як кожному приділити достатню увагу, запитуємо у наших співрозмовниць.
Є, звісно, категорія людей, там відсотків шістдесят, яких ми знаємо прицільно, бо вони постійно на прийомі, ми з ними спілкуємося. Є якась частина, звісно, що ну, їх менше, звісно, тих, яких ми прям не знаємо, таких немає, бо у нас є огляди. Раз на рік ми мусимо їх викликати, щоб бачити, робити профілактичні огляди. Профілактику ніхто не відміняв, ні щеплення, ні флюорографії, тому хоча б раз на рік ми з ними пересікаємося.
Звичайно, ми вже більшість своїх пацієнтів знаємо, і вони знають, як ми повинні з ними співпрацювати, і я їх маю вислухати. Кожен знає, що на нього двадцять хвилин, буває так, що і більше, і півгодини за рахунок інших пацієнтів. Ну, стараємось якось вписуватися в цей час і так працюємо.
Своїх пацієнтів сімейні лікарі тримають під прицілом уваги навіть тоді, коли скеровують до своїх колег, вузьких спеціалістів.
Безпосередньо контактуємо з травматологами, неврологами, кардіологами. Коли ми скеровуємо людей на стаціонарне лікування, вони ж повертаються потім до нас, до сімейної медицини, до нас <clears throat> з їхніми карточками, з діагнозами, які там встановлюють. Також ми беремо в цьому участь, попри те, що вони там лікувалися, ми бачимо назначення.
Я навіть е, Стараюсь так, щоб можна було зателефонувати чи якийсь інший зв'язком звернутися до того чи іншого лікаря. Так і вони, чи можливо такий, такий варіант, наприклад, допомоги з моєї сторони, на зв'язок двосторонній.
Великим викликом для лікарів була пандемія ковіду, тепер війна і завжди важкі невиліковні хвороби.
Найважче бачити те, що коли ти не зможеш чимось допомогти людині. Це в найважчих ситуаціях, це коли тяжкі діагнози, тяжкі стани, які ми не зможемо допомогти. Ну і дуже важко бачити зараз поранених наших бійців, які звертаються, звичайно.
У вас були на прийомі такі хлопці?
Так, зараз часто густо, звичайно, вони йдуть уже на реабілітацію, але потребують і психологічної допомоги, і буває так, що і такої допомоги. Стараємось допомагати всім.
Головне в професії медика – постійне навчання, розвиток сучасного світу збільшує такі можливості.
На період війни, як тільки це все починалося, трошки навчання нашого було менше. <clears throat> Зараз це все активно люди навчилися <clears throat> переводити на онлайн-форму, платформу, курси, ну, ну все, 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 що є, можливість, онлайн-тренінги, YouTube, все є, вебінари наші систематичні.
І вони корисні, практично корисні.
Практично корисні, ми з них ми навіть і не можемо в роботі, бо там є оновлення систем, які ми щось черпаємо для себе, з якими нас перевіряють, тому без них ми не можемо вже просто навіть не слухати чи не відвідувати.
Аби лікар відбувся як фахівець, крім усього, відіграє велике значення, хто працює поряд. Запитуємо про атмосферу в колективі Центру первинної медико-санітарної допомоги.
Взагалі, дуже хороший колектив. Навіть і наша молодь, теж дуже хороші молоді лікарі. Часом буває, що ми можемо і в них чомусь повчитися, вони приходять до нас, запитують, що там і як там. Ну, взагалі, доброзичлива атмосфера.
Дуже гарна атмосфера, я вважаю, що пацієнти <clears throat> повинні, от чисто це не то, що я там якби хочу там похвалити там первинну ланку, але на мою думку, що ми дуже добре ставимося до своїх пацієнтів, бо ми за кожного пацієнта, за кожну декларацію, ми намагаємося на прийомі для людини зробити по максимуму. Особливо це стосується пацієнтів, напевно, старшої категорії, які не зовсім все просто їм розібратися в сьогоднішній системі з електронними направленнями, з рецептами, які відпускаються по доступних, є в нас програма «Доступні ліки», це державна закупівля. Коли смс-ка приходить на телефон, ми намагаємося їм допомогти, там, чи виписати з телефона. Тобто ті люди, які погано бачать, або елементарно просто не розуміються в телефоні. Тому ми до них намагаємося більше приділити уваги, чим навіть для молодшого населення. Тому я думаю, що пацієнти наші теж мають бути задоволені первинною ланкою медицини.